Не стріляй, не стріляй, візьми його живим. І виходи, і обстріли. Попрощався з життям та й пішов робити роботу. Перші виходи свої ти будеш пам'ятати. Мій позивний Лис, придумував я його сам. Ну, це скорочення від моєго населеного пункту, село Лисиничі. Просто скорочення взяв і появився позивний. Я звичайний будівельник у будівельній сфері, встановлення відеокамер, сигналізації. 4 березня я прийшов і зразу був мобілізований. І завжди запам'ятовується перша ротація, завжди перші виходи свої ти будеш пам'ятати.
Особливо, коли коробочка під'їжджає до позиції і починають крити з усього. Моя посадочка. Тут якесь там тіло лежить. Тут тіло. Так.
Навіть зустрів свого односельчанина. Оце було з цікавого такого, що ми зустрілися в окопі. Він мене впізнав, хоча була темнота, він мене по голосу впізнав, і ми так розговорились, трошки поспілкувалися. Було набагато складніше, Лиманський напрямок. І виходи, і обстріли, і в плані втрат ми також було набагато тяжче. Тільки ми під'їхали, зразу почався мінометний обстріл. Там так, попрощався з життям та й пішов робити роботу. Мені передали в рацію, що йде в нашому напрямку, йде і не стріляй, не стріляй, візьми його живим. Ну, візьми живим, трошки воно зразу по-інакшому починаєш оцінювати ту всю ситуацію, тому що не знаєш, чи він зі зброєю, з якою зброєю. Він з піднятими руками підійшов до мене, де я його положив, оглянув всі кишені, ну там при ньому був ніж. Ніж я викинув просто, і ми завели його до нашого окопу, де ще раз зробив огляд. Були зв'язані руки, були при ньому документи, я переглянув, це Оренбурзька область. Вечором ми його вже передали групі, яка прийшла за ним.
Бліндажик. Автомати висять.
Я знаю точно, що в мене вдома вся моя родина, дружина, і там, і мама, вони всі моляться. І я з впевненістю йду.